Скоро на ТВТ. Це Ваня.
Мы вместе совсем недавно, но уже испытываем определенные трудности в отношениях. Мы совершенно разные. Может быть, причина в этом.
А це Маша.
Або тому, що хтось оселився в будинку силою, вбивши мого чоловіка.
І вони дуже ненавидять одне одного.
Я предлагал сделать это ей, она отказалась. Я же говорю, мы разные.
Але саме за це я і вб'ю його. Дуже сильно вб'ю при першій же нагоді.
Найдраматичніша комедійніша прем'єра «Окупаційна сімейка».
Хто робив цей проект? IQ?
Як на мене, IQ тут і не пахне.
Ну, слухай, одні кричать, хочемо більше розважального контенту, інші: не робіть вигляд, що війни не існує. Схоже, ці дві думки перетрахались і народилась окупаційна сімейка.
По-твоєму, винні глядачі?
Заради Зевса. Вони не більше. Бо до окупаційної сімейки дивилися і не воняли. Російськомовну сімейку, притісненну сімейку. Перестануть дивитися, і сімейна династія зникне. Бо ти пишеш те, що дивляться, він погоджується зніматися у тому, що дивляться. А я продюсую те, що дивляться.
Питання. Чому б мені не написати те, що подобається? Йому їй не зіграти в тому, що подобається, а тобі не спродюсувати те, що подобається?
І потім це втрьох і дивитися. Голодними на вулиці. Проходили. Не подобається. Це військова драма?
Ні.
Військовий ромком.
Ні. Там написано, це сатирівська драма.
Так, Голлівуд. У нас зараз тренд на військові історії. Це по-перше.
А мені здавалося, що не цікаві.
По-друге, маємо доїти франшизу скажених ментів козаків.
Скажи ти, скільки ж можна?
А скільки нужно? Там держпітчинг на горизонті маячить. Будемо подавати патріотичний сезон «Скажена війна ментів козаків».
Може, повернемось до моєї сатирівської драми?
Сюжет навскидку. Менти-козаки роз'єднані чварами. Ну, мовне питання, вся хуйня. Але потім нападають росіяни, і менти-козаки об'єднуються проти спільного ворога. Війна, перемога. Задніпровський.
Вау! Не хочу образити персонажів, але тобі не здається, що менти-козаки – це не дуже доречна призма для російсько-української війни?
Окей. Не хочеш комедію? Давай по-дорослому. Спецпроект про Азовсталь.
Я чудовисько, але не настільки.
А що ж ти такий сложний, а? Поки ти тут нявчиш, там Лай зі своїм коханячком уже отримала міжнародний грант на свій військовий процедурал. Не робиш ти, роблять інші.
Ти знала, що Стівен Спілберг під тиском відповідальності збирався віддати знімання списка Шиндлера іншому?
Ну і?
Зізнаюсь, я думав над історією, яка осмислить час, в який ми живемо, і яка розродиться цінним висловлюванням. Я був переконаний, що мені вдасться. Я навіть не сумнівався, аж поки не згадав Стівена Спілберга. Робити кіно на складну тему має той, хто відмовляється це робити, а я не відмовляюсь всередині себе. Тому і пропоную іншу історію. Єр, я робив все, що ти просила, ну хіба не заслуговую? Ну не обламуй крила, ну прочитай хоча б одну сторінку.
Вибач, котику. Ну тут же навіть назва не пахне часткою.
Телевізійною чи твоєю?
Альо! Будеш забагато шипіти, залишишся голодним.
А ти могла врятувати котика.
Ти ще тут?
Так глядач відчував би симпатію до тебе.
Я не розумію, ти щось пічеш?
Врятуйте котика. Це такий інструмент сценариста. Мається на увазі, що при першій появі герою слід зробити щось хороше, щось, щоб викликати симпатію глядача. Наприклад, зняти котика з дерева.
Ваф!
На хіба мені ця лекція?
О, перед мідпойнтом тобі б не завадило врятувати котика.
Перед яким, бляха, мідпойнтом? Слухай, кицюня, не задовбуй тьотю, йди давай додому.
Мідпойнт – це ще один інструмент. Він змушує історію розвернутися і попрямувати у дуже неочікуваному напрямку.
Бляха, ти знущаєшся? Давай розвертайся і стрибай нахуй.
І стрибну. Але тільки якщо ти відгадаєш загадку.
Ну, я не хочу.
А щоб її відгадати, треба ознайомитися хоча б з сьомою сторінкою моєї сатирівської драми. Тепер відчуваєш частку? Повертаю голову, створюючи візуально-текстову рекурсію, і говорю прямісінько в камеру. Людоньки, ну як вам, посміхається? Чи є бажання ще пультиком поклацати? Ми зараз в цій камері. У нас безкінечний виробіток, тому далі вісімкою.
Я не розумію, вони весь час тут були. А чому я їх не бачила?
Тому що так прописано в сценарії.
Я відчуваю, що не вірю у реальність побаченого, але чомусь не збираюся говорити це вголос.
Твоя репліка написана таким чином, щоб сценарист повимахувався розумінням побудови правдивої поведінки персонажа і скоротив частину сюжету, одразу перейшовши до сатири. Сатири на українську теле- та кіноіндустрію. Дуже свербіло змалювати українського продюсера, який будь-яку історію перетворює на продукт фонового перегляду. Каструючи кіномову вимогою транслювати ідеї в лоб через репліку.
Так, тому що ми піклуємося про нашого глядача. Звичайній Анастасії 30+ із міста з населенням 50 тисяч плюс підтексту і символів недостатньо, аби зрозуміти, що ми уособлюємо героїв давньогрецької міфології, історію яких ти переосмислюєш, щоб дати відповідь на особисте питання, яке стосується кожного митця.
Прекрасно. Тепер можна сісти в журі і грант від Netflix виділити на цей несмак.
Та тобі зараз пизди виділять, заїбав. Охрана!
Бюджет міг піти на акторів масових сцен, а пішов на новий Каєн.
Що за хуйня тут відбувається?
Ще міг піти на голлівудського консультанта, який би задорого сказав очевидне. Well, розумієте, героїня обурюється and does nothing, nothing, she needs діяти. То ти діятимеш?
Я зроблю все, що від мене вимагається. Треба, благаю.
Зараз ти благаєш пихатого сценариста не сідати в режисерське крісло без належної освіти та досвіду. Бо він не тільки жахливу акторську задачу поставить, а й не зможе актрисі відмовити, тому що їй здалося, що цій сцені не вистачає драматичної втрати свідомості. А на додачу сценаристи недорежисер ще й на халатність костюмера заплющить очі. Ой-ой-ой-ой-ой! А де стаканчик з кавою? Був і раптом зник! Виходить, він ще й халатність реквізитора не помітив. Що це, байдужість? Вона рідненька. Настільки затюкали митця правками, типу забагато тексту в репліці, актор не вивезе, що... Не стопаючись. Настільки затюкали митця правками, типу забагато тексту в репліці, актор не вивезе, що йому стало байдуже на деталі.
Ні, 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 ні. Якщо це твій сценарій, то мої дії твої, і навіть халатність реквізитора вирішення наперед. Ні. Це не байдужість. Це МакГафін. Стаканчик у оператора. <laughs> Я відгадала загадку.
Так. Деяким сценаристам, операторам, художникам, режисерам, костюмерам, поетам і музикантам, і навіть продюсерам досі не байдуже. Але чому? Ось у чому загадка. Як сказав би американський консультант, you are not a tip. Ти не врятувала котика, який опинився там, на горі.
Ба більше, ти його туди й закинула.
А потім почала кидати палки, щоб котик перестав нявкати. Котик перестав, він змирився зі своїм положенням. І в нагороду за слухняність ти продовжила його годувати.
Котик про це пам'ятає.
Але справа в тому,
Що навіть нагодований він все одно відчуває голод.
Хто робив цей проєкт?